Ласкаво просимо, дорогі жінки, до нашої медитації для збереження внутрішньої гармонії та здоров'я. Сідайте зручно, закрийте очі і глибоко вдихніть. Відчуйте рівномірний потік подиху, що наповнює вас енергією. Уявіть, що ви стоїте на березі спокійного озера. Вода ніжно обливає ваші стопи, даруючи вам відчуття злагоди. Дозвольте цій спокійній воді приголомшити всі ваші тривоги. Зосередьте увагу на своєму серці. Воно виблискує світлом, яке вас оточує. Кожен вдих принесе вам любов та внутрішній спокій, а кожен видих буде відводити будь-яку напругу та негатив. Подякуйте собі за кожен день, за кожен момент, який ви приносите у цей світ. Ви сила, ви краса, ви любов. Поступово повертайте свою увагу до своїх рук та ніг. Почуйте, як енергія лагідно розливається по вашому тілу, надаючи вам відчуття повного благополуччя. Коли ви готові, повільно відкривайте очі, відчуваючи новий потік енергії та позитиву. Нехай ця медитація допоможе вам зберегти гармонію та спокій у вашому житті.